Коли відзначається День толерантності?
День толерантності відзначається 16 листопада.
Назвіть три слова, які асоціюються із словом толерантність.
Толерантність, ввічливість, чесність і взаєморозуміння.
Що для вас означає поняття толерантність?
Для мене толерантність означає повагу до інших людей, що до кожного треба ставитись з великою повагою, поважати людину, любити такою, якою вона є, який вона є, незважаючи на те, яка в неї була б шкіра, незважаючи відкуди вона, незважаючи її релігію і все в такому дусі. Всі люди рівні, всіх треба любити і поважати. Для мене толерантність – це взаємоповага до інших людей.
Молодець, дякую.
Назвіть три слова, які у вас асоціюються зі словом толерантність.
Для мене слово толерантність асоціюється з словом милосердя, повага до інших та терпимість.
Дякую.
Чому толерантність актуальна в наш час?
Тому що якщо між людьми не буде зв'язків, не буде взаєморозуміння, не буде взаємодопомоги, то наш світ зовсім перестане існувати і в ньому запанує тільки ненависть та зло.
Дякую. Якими рисами має володіти толерантна особистість?
Ну, на мою думку, я вважаю, що вона повинна гарно ставитись до інших, мати терпіння, не домінувати, також не повинна заподіювати шкоду та насилля, також вислуховувати думку інших, мати певне почуття гумору та вміти слухати.
Дякую.
Коли відзначають День толерантності?
День толерантності відзначають в усьому світові 16 листопада.
Назвіть три слова, які асоціюються із словом толерантність.
Доброта, справедливість, взаємоповага.
Що для вас означає толерантність?
Ну, толерантність – це готовність повністю і з гідністю сприймати будь-яку особистість або подію.
Як формувати толерантність як рису характеру?
На мою думку, це допомагати іншим, бути ввічливим, ніколи не поводити себе грубо до інших, ставитись добре.
Дякую.
Як ви думаєте, чому толерантність актуальна в наш час?
Ну, наприклад, якщо братися будувати міцний будинок, то варто дотримуватися певних технологій. А толерантність, вона є сучасною технологією миротворення. Усі люди мають бути повністю інтегровані в суспільство і бути рівноправними, незалежно від раси, статі, національності або релігії.
Дякую за відповіді.
Коли відзначається День толерантності?
День толерантності відзначається 16 листопада.
Дякую. Що таке толерантність?
На мою думку, толерантність – це, можливо, повага до інших людей.